Тисячі пенсіонерів прямо зараз втрачають доступ до своїх пенсій через одну просту помилку, яку вони навіть не усвідомлюють. Приватбанк офіційно попередив, що рахунки масово блокуються і люди залишаються без грошей на тижні, а то й місяці. Причина здається смішною, але наслідки катастрофічні, особливо для тих, хто отримує пенсію. Зараз розповім, що саме відбувається, чому це торкнеться майже кожного пенсіонера, і головне, наприкінці покажу три простих способи, як захистити себе від блокування. Дивіться до кінця, бо там буде покрокова інструкція, що робити. Але спочатку підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там пишу про всі зміни в банках, пенсіях, виплатах набагато швидше, ніж встигаю відео зробити. Плюс там можна задати питання, я завжди відповідаю. А тут підписка, дзвіночок, лайк і другий канал в описі. Отже, ситуація критична. Приватбанк почав масово блокувати рахунки клієнтів, які отримують пенсії і соціальні виплати. Скарги йдуть сотнями на порталі Мінфін. Люди пишуть, що раптом виявляють свій рахунок заблокованим. Пенсія не приходить, банкомат не видає гроші, переказати нічого не можна. І от найстрашніше, багато хто навіть не розуміє, за що їх покарали, що вони зробили не так. Люди приходять у відділення, стоять в чергах, нервують, намагаються з'ясувати. А їм кажуть, ви не оновили персональні дані, тому рахунок заблокований. І тут виявляється, що більшість взагалі не знала, що щось треба оновлювати. Справа в тому, що це не примха банку, це вимога українського законодавства, яку Приватбанк зобов'язаний виконувати. Існує закон про запобігання відмиванню доходів, фінансуванню тероризму, розповсюдженню зброї. За цим законом банки мають регулярно перевіряти інформацію про клієнтів, оновлювати дані не рідше, ніж раз на 5 років. У воєнний час фінансовий моніторинг став ще жорсткішим, перевірки частішими, вимоги суворішими. Держава посилила контроль за всіма фінансовими операціями, щоб виявляти підозрілі транзакції, відстежувати незаконні схеми.
І банки не мають вибору, вони змушені виконувати ці вимоги, інакше отримають величезні штрафи від Національного банку.
Тому Приватбанк надсилає клієнтам повідомлення про необхідність актуалізації даних через додаток Приват24, через СМС, через телефонні дзвінки. Але проблема в тому, що багато пенсіонерів не бачать ці повідомлення, не розуміють їх важливості або просто не знають, що робити. Хтось не користується мобільним додатком, хтось не перевіряє СМС, хтось думає, що це чергова реклама чи спам. А час йде, термін на оновлення спливає, і банк автоматично блокує рахунок. І от людина приходить в банкомат зняти пенсію, а там відмова, операція неможлива, зверніться в банк.
Уявіть ситуацію: пенсіонеру 75 років. Він не дуже розбирається в технологіях. Отримав якесь повідомлення в телефоні, не зрозумів, про що воно, подумав, що помилка. Через місяць виявляється, рахунок заблокований, пенсія не прийшла. Треба терміново їхати у відділення, стояти в черзі, розбиратися. А це стрес, нерви, витрачений час, особливо для літньої людини. Або ще гірше, людина живе в невеликому селі, де немає відділення Приватбанку, найближче за 30 кілометрів. Їй треба їхати автобусом, витрачати гроші на дорогу, витрачати цілий день, щоб розблокувати рахунок. А якби вона вчасно оновила дані, нічого цього не потрібно було б. Найбільша проблема, що багато пенсіонерів взагалі не знають про цю вимогу. Вони відкрили рахунок 10 років тому, отримують пенсію щомісяця, все працює і думають, що так буде завжди. Навіщо щось міняти, якщо все гаразд, правда? А виявляється, що банк має право і обов'язок перевіряти актуальність даних регулярно. Навіть якщо у вас нічого не змінилося, той самий паспорт, та сама адреса, той самий номер телефону, банк все одно повинен отримати підтвердження, що ці дані актуальні. Це називається актуалізація анкети клієнта, і це обов'язкова процедура для всіх без винятку. Тепер конкретно, що буде, якщо ви не оновите дані вчасно.
Перший сценарій – тимчасове обмеження операцій. Банк заблокує можливість переказувати гроші, оплачувати комунальні, знімати готівку понад певний ліміт. Ви ще зможете отримати пенсію на рахунок, але не зможете нею повноцінно користуватися. Другий сценарій – повне блокування рахунку. Банк заморожує всі операції, включно з отриманням переказів. Пенсійний фонд намагається перерахувати пенсію, але банк відхиляє платіж, бо рахунок заблокований. Гроші повертаються назад в пенсійний фонд, а ви залишаєтеся без пенсії, поки не розблокуєте рахунок. Третій сценарій, найгірший. Банк розриває договір в односторонньому порядку, закриває ваш рахунок, повертає залишок коштів готівкою через касу, і вам доведеться йти в пенсійний фонд, писати заяву на зміну банку, відкривати новий рахунок в іншому банку, чекати, поки все оформлять, а це може зайняти тижні. Розумієте, наскільки серйозна ситуація? Це не жарти, не загрози, це реальність, яка відбувається прямо зараз з тисячами людей. На форумах портал Мінфін, соціальні мережі, скрізь скарги на Приватбанк, що заблокували рахунки без попередження. Але насправді попередження були, просто люди їх не помітили або проігнорували. Особливо це критично для тих, хто отримує пенсію виключно через Приватбанк і не має інших джерел доходу.
Уявіть, залишитися без грошей на тиждень, на місяць, не мати чим заплатити за комунальні, купити продукти, ліки, а все через те, що не оновили якісь дані в системі. Чому саме зараз це стало такою масовою проблемою? Раніше ж таких блокувань не було. Справа в тому, що Національний банк посилив вимоги до фінмоніторингу. У воєнний час банки отримали чіткі інструкції регулярно перевіряти всіх клієнтів, особливо тих, хто отримує соціальні виплати, пенсії, допомоги. Це пов'язано з тим, що шахраї використовують рахунки пенсіонерів для своїх схем. Вони обманом отримують доступ до карток, переказують гроші через рахунки нічого не підозрюючих людей або реєструють фіктивні фірми на пенсіонерів, використовують їхні рахунки для відмивання грошей.
Держава бореться з цим і вимагає від банків суворо перевіряти всіх клієнтів. Тому Приватбанк не має вибору, він змушений блокувати рахунки тих, хто не пройшов актуалізацію, інакше сам банк отримає санкції від регулятора. Це не жорстокість, не бажання нашкодити клієнтам, це просто виконання закону. Інша справа, що банк міг би краще попереджати людей, дзвонити персонально, надсилати листи поштою, але це вже технічне питання. Факт залишається фактом. Якщо вам прийшло повідомлення про необхідність оновлення даних, ігнорувати його не можна. Треба діяти негайно, поки не виникли проблеми. І от тут увага! Наприкінці я розповім три найпростіших способи, як оновити дані, щоб рахунок не заблокували. Але перед цим ще один важливий момент, про який мало хто знає. Якщо ваш рахунок вже заблокували, не панікуйте, це не кінець світу. Ситуацію можна виправити. Треба терміново оновити дані. Одним із способів, які я зараз розповім, і після успішної актуалізації банк зніме блокування протягом 2 робочих днів. Так пенсію ви отримаєте з затримкою, але отримаєте всю суму, нічого не пропаде. Гроші, які пенсійний фонд не зміг перерахувати, залишаться там і прийдуть на рахунок, як тільки його розблокують. Головне не чекати, не відкладати, а діяти швидко. Також важливо остерігатися шахраїв, які використовують цю ситуацію для обману. Вони надсилають фейкові СМС, начебто від Приватбанку, з посиланнями на підроблені сайти. Там просять ввести дані картки, пін-код, паролі і крадуть гроші. Запам'ятайте, банк ніколи не просить повний номер картки, CVV-код, пін-код через СМС або по телефону. Якщо вам прийшло СМС про оновлення даних, не переходьте за посиланням з повідомлення. Натомість відкрийте офіційний додаток Приват24 або зайдіть на офіційний сайт Приватбанк.ua і оновіть дані там. Або зателефонуйте на офіційну гарячу лінію 3700 і уточніть, чи справді потрібна актуалізація. А тепер те, заради чого ви дивилися до кінця.
Три найпростіших способи оновити дані в Приватбанку, щоб рахунок не заблокували.
Дивіться уважно, це покрокові інструкції, які працюють перевірено. Спосіб перший. Через мобільний додаток Приват24 найшвидший варіант, займає 5 хвилин. Відкрийте додаток на смартфоні, увійдіть за логіном і паролем. На головному екрані має з'явитися повідомлення про актуалізацію. Натисніть на нього. Якщо повідомлення немає, знайдіть розділ «Профіль», там буде кнопка «Актуалізувати дані». Оберіть спосіб через Дію, це найпростіше. Введіть код входу в Дію, натисніть «Підписати». Дайте згоду на передачу даних. Перевірте адресу та інші дані. Якщо щось не так, виправте. Підтвердіть, що немає зв'язків з країнами-агресорами. Підпишіть зміни кодом з СМС. Готово. Через 1-2 дні отримаєте підтвердження. Спосіб другий. Через відділення Приватбанку. Якщо не дружите з технологіями або виникли проблеми онлайн, візьміть паспорт, ідентифікаційний код. Прийдіть у будь-яке відділення, не обов'язково те, де відкривали рахунок. Скажіть співробітнику, що треба оновити персональні дані. Він все зробить сам, ви тільки підпишете. Займає 15-20 хвилин плюс черга. Спосіб третій. Через гарячу лінію 3700. Безкоштовно з мобільного. Зателефонуйте, поясніть, що треба оновити дані. Оператор або надішле посилання для онлайн-актуалізації, або запише на візит у відділення, або пояснить, що робити. Це найпростіший варіант для тих, хто не впевнений, що зробить все правильно самостійно. Ось і все, три способи. Оберіть, який вам зручніше, і зробіть це сьогодні. Максимум завтра. Не чекайте, поки рахунок заблокують. Не відкладайте на потім, бо забудете. 5 хвилин зараз врятують вас від тижнів проблем і нервів потім. І розкажіть про це своїм батькам, бабусям, дідусям, знайомим пенсіонерам. Багато хто не знає про цю вимогу, сидить, чекає, поки рахунок заблокують. Допоможіть їм оновити дані, особливо якщо вони не розуміються на технологіях. Це дуже важлива допомога, яка може врятувати їх від величезних проблем. Пишіть в коментарях, чи вдалося оновити дані, чи виникли труднощі, чи хтось уже зіткнувся з блокуванням.
Ваш досвід допоможе іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропустити нові матеріали про пенсії, банки, виплати. Підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там набагато більше інформації, можна обговорити будь-яку тему. Я завжди відповідаю. Бережіть свої гроші, оновіть дані вчасно. До зустрічі!